Так, всім привіт. Йдемо покажу зараз. Відео сьогодні буде цікаве і недовге. О! Це я вчора забрав. Вчора вже відео не знімав. Так, сьогодні що? Сьогодні у нас 8 липня. Значить, 7 липня я забрав. 7 липня вона прийшла. А ні, стоп, вона прийшла раніше. 6 липня прийшла. Так, що, зараз будемо розпаковувати її. Так, де ж її розпакувати? Де ж її розпакувати? Так. Коротше, що я можу сказати? Напевно, на іншу сторону потрібно стати. Та не видно. Так. Замовник є. Пристрій пила ланцюгова про KRAFT. О, зараз. Ага, приклеєно, значить не буду відривати. Так. Про KRAFT РК-46 ВМС. Якщо правильно почитав. Пристрій АКБ кейс. Дата ремонту 4.07.25 року. Так, коротше, що я можу сказати по цій пилці? <laughs> Пилка вроді би хороша, ну, поламалась на отакій гілочці. Ну реально, ну це просто жах. Ну як? Як таке може бути? Ну чого? Чого? Так. Так. Я не перевіряв, тут самі бачите, запаковане все. Чи вона працює, чи не працює. Коротше, брав я її в інтернет-магазині. О, так.
Виконавець ProKraft, замовник, пила ланцюгова, серійний номер, опис комплектації, батарея 2 штуки. Ну, коротше, коментар від майстра. Заміна двигуна шестерень. Заміна двигуна. Так двигун же ж працюючий був. А ну, дивіться ось. Заміна двигуна шестерень. Що, двигун міняли також чи що? <laughs> Так воно крутило. Двигун працював. А оце шестерень, так, він працював, але воно не різало. Діагностика. Так. Ремонт другої категорії, двигун на акумуляторну ланцюгову пилу. Точно двигун міняли. Шестерня 42. А, це ціни. Так. Разом загальна вартість робіт послуг склала 588 гривень. Вот. Замовник претензій по об'єму, якості та строком виконання робіт немає. Замовник претензій. Ну, це не про мене. Ремонт виконав Сокирко Максим. Перелік замінених деталей виконаних робіт та їх вартість вказано в таблиці. Дивіться вище. Ну, оце бачите, оце так запакував. Кинув тяп-ляп. Блін, я оцього терпіть не можу. Все ж склав гарненько, отак, во. Чи воно випало може. Так, це все на місці. Все бруднюче. Було чистеньке, я все витирав. Ну, так, у маслові. Ну і коротше, це те, що брудне тут. Ладно, це все. Ой, коротше, бачите, я його все отак в кульочки поскладав. Все було в кульочках, все гарненько, ну але, уви. Як його звати? Сокирко Максим. Сокирка Максима я вигнав без роботи. Працював би він в мене. За таке пакування. Ну що, тяжко отак зробити? Во. Во, ну це ж просто. Хоп, і кинь туди той ципок, во. Або ось отак, во, кинь туди ципок. Коротше. Я ж кажу, я такого терпіти не можу. Ладно. Ну, працює.
Якийсь дивний звук. Цікавий. Ну, подивимося, скільки вона в мене відпрацює. Так, якийсь цепок у мене тупенький. Піймав я цвях, як бойлер цепляв. В горищі прорізав отвір. Взагалі така пилочка, я вважаю, потрібна. Це щось підрізати, для чого ножовкою підрізати, якщо можна підрізати отакою штучкою. Но я вам скажу так, що краще, це особисто для мене, краще купити дорожче. Дорожче. Якби я з неї там знущався, там би щось таке різав, тверде, не знаю, чи кожен день різав. Так лежить вона в мене отам. Я ж кажу, треба було бузок порізати, бо погано виїжджати з подвір'я. Порізав. <laughs> О, ото коли я там тест у мене є на відео. Це один раз, коли я нею багато різав. Це коли тестував. І все. Стільки я більше. Так, ну а там піддон воду проводив. Ну, там не так. Коротше, ото один раз я так різав. Не пам'ятаю, щоб я більше. Ні, більше я не різав. А ні, біля себе вроді би різав гілочки. Ресовці пообрізали дерева. І я ті деревця та ось отакі пару штук обрізав. Тестував вже. Так. Ну, коротше, дивіться. Якщо я не помиляюсь, відправив я її. Так. О, а ось є, по-моєму. Так. Відправка від Та ні, це мені відправляли, коли я купляв. Купляв я її 14.04. А відправив я її в ремонт 16 чи 17 червня. А 6 липня чи 5 липня вона приїхала. От і думайте. А тепер же ж порівняння. Порівняння з чим? Де він є, той апарат? У машині, в багажнику. Порівняння з фірмою, о, на яку я перейшов. Дніпро М. Сервіс Дніпро М і ProKraft. ProKraft просто жах. Жах, я вам кажу. Жах. Шурупокрут я не здавав. Він, все з ним чудово, все класно. О, ви самі бачите, який він он покоцаний, по цей. Коротше, він робочий, дивіться. Він роботи стільки вже зробив. Просто, о, до речі, отакий шурупокрут рекомендую. Класний шурупокрут. Все працює, все супер. По сервісу. Відправляв я міксер, в мене є. На міксері накрилась кнопка регулювання швидкості. Народ, 4 дні. 4 дні і міксер вже був у мене. Оце називається сервіс, а не майже місяць. Оце вам і сервіс. Ще в мене ось отакий інструмент. У мене різний інструмент є. Різних фірм. Ну, ось отаке, як купив, то воно он працює, цей Bosch. Слабеньке, правда, акумулятор слабенький. Ну, то вже я купив такий слабенький акумулятор. То вже інша справа. Так що, ото таке. І воно ж теж, дивіться, те китайське, те китайське. Ось, припустимо, в мене є болгарка, компас називається. Компас. Це болгарка з регулюванням швидкості. Я цю болгарку купив. А, до речі, ось Штіль стоїть, дивіться. Ось отут сварка, ось Дніпро М, маленька сварка, он перфоратор Дніпро М, он генератор Тігер, тобто в мене не прямо все однієї марки. Ось Реноватор Black Decker. Цей ось Інтертул, рівень лазерний. Коротше, он Керхер стоїть. Що тут ще в мене? Кайзер Міг. Ось Керхер так само, дивіться. Міні-мийка Керхер. Це компас, по-моєму. Так, оце ж болгарку я купив. В болгарці за 7 років чи за 8 я поміняв підшипник. Оце вам і китайське. Тобто одне нормальне, друге ненормальне. Оце не дуже нормальне, я рахую. Ну, я ж кажу, якби я її там знущався з неї, питань не було, в мене і претензій не було. Ну, а так виходить. Я не знаю навіть, чи якби я дорожчу взяв пилку, чи щось би змінилось, чи ні. О, дивіться, це ж я не видумую. Он Тігер, он Дніпроемовський перфоратор стоїть. Болгарку показував, ось Дніпро М, сварочка. Видно чи не видно? Не видно, що Дніпро М. Інтертул, Штіль, во. Black Decker, реноватор. Ну, коротше, різний інструмент. Не Макіта болгарка в мене є дуже класна на 125 круг. Треба замовниці написати, що 125 круги купити на роботу. Бош болгарка в мене велика є на 250 круг. Ну, Макіта і оце все Макіта. Вже як ламається, то воно ламається там нормально. А, хоча то у мене Макіта була бадяжна, підроблена. Перфоратор був у мене. А перфоратор он Макіта, він на роботі. То, ну, я ж кажу, це я не кажу, що прямо там Макіта і там Девальт, Бош, це прямо панацея. Або Дніпро М. Ні. О, по цьому, по сервісу, зальот в мене був ще з цим, з пилкою цією Енхельською. Енхель. Ніколи Енхельс я собі не куплю. Хоча раніше, років 7 назад, 8 перфоратори Енхель тільки й купляли. Вони такі довготривалі були, виносливі, що це просто жахіття, аж страшно, як згадаєш. <laughs> Зараз перейшов я на Дніпро М. І не тільки Дніпро М. Ну, а в основному, оце ж повівся на рекламу. Про KRAFT я купив, подивився одного блогера. Даремно я його подивився і даремно я купив. Напевно. Хоча, ну, в руці сидить класно, мені подобається. Просто як, типу, як макітовський інструмент. Ну і Дніпро М, більш за все, зроблений під Макіту. Воно сидить дуже класно, прорезинене, все класно. Ну тільки чого вона так бігом поламалася? Ну як таке може бути?
Ну, в принципі, зробили все добре. Ну, а там самі думайте. Дивіться, я ж її. О, до речі, кому потрібно, продам. На 100 гривень дешевше, ніж вона є. Хоча які 100 гривень дешевше, а хто в мене її купить? Коротше, не продам. Не продається, передумав. Хай буде. Ага, так контент буду знімати далі. Подивимося, як далі буде служити. Все, не продається, друзі, не продається. Коротше, все, заправив. О, а шину не змазав. Все заправлено, готова до праці. Отак змазуємо. Змазую я хорошо. Ну, бо я знаю, що за інструментом потрібно доглядати. У мене перфоратори складаються в ящик, щоб ви зрозуміли, вони витираються ганчіркою, щоб вони були чистенькі. Ну і так я як ложу. Прямо там не до ідеалочки, ну, все рівно стараюсь, щоб воно було чистеньке, акуратненьке. Бо таки я трошки дотошний в цьому сенсі. Бачите, велосипед чистий висить. Все чисто. Оце тільки машина брудна, треба машину помити. Так що ото таке. Коротше, підбиваємо підсумки. Пилка зручно сидить, все класно. Поламалась, факт, факт. Поламалась на гілочці, на гілочці. Знущався я з неї. Якби знущався, я б сказав би, що давав їй нормально. Дніпро-М міксеру я йому так давав. І косілка, треба буде про косілку, бензокоса в мене є Дніпроемовську, також давав нормально. Ну, просто довго воно працювало, так? В цьому як не давав, то не давав. І все. Все акуратненько працював, просто на гілочці. Накрилося. Чого воно накрилося, я не знаю. Так що ото таке. Ти знаєш, доця, чи не знаєш? Получається, відправив я 16 чи 17 червня. 6 червня воно прийшло на почту. Так що, друзі, сервіс ProKraft, ну, сервіс не годиться. Ну, це не годиться, реально, ну це довго. Дніпро-М рулить. 4 дні. 4. А, і батарею я здавав. Де вона є? Зараз покажу. Дніпроемовську згадав.
Батарею Дніпроемовську здавав в ремонт. Шурік не здавав, все нормально, йому вже 3 роки чи скільки. Батарею одну здавав, бо не показував індикатор заряду. Оце. Мені замінили сам цей індикатор і ще й замінили резинову ось оцю штучку. Чи попідклеювали? Ні, замінили, по-моєму. Ну, коротше, також днів 4. Все. Сподіваюсь, вподобаєчку ви поставили. Пишіть свій досвід з таким інструментом, з фірмою ProCraft або з іншою. Чи, може, це не тільки в ProCraft такий сервіс. Ну, я ж кажу, в мене є порівняння Дніпро М і ProCraft. Інструмент ProCraft гарно сидить в руці, ще раз повторюсь, це вже третій раз говорю. Сидить гарно, мені подобається. Ручка зручна, все зручне, все класно, поламалось, поламалось. На рівному місці, майже на рівному місці виходить. Ну, а сервіс де годиться. Ну, я думаю, що виправляться. Так що все, друзі, всім, як завжди, всіх благ. Таке відео було сьогодні. Підписуємося, пишемо свій досвід, власний досвід пишіть з інструментом, з яким стикалися, і також сервіс, чи поганий, чи хороший. Ну і пишіть, може, у вас такого не було, як в мене. Вам так довго не робили, також напишіть. Не забудьте підписатись і не забуваємо донатити на Збройні Сили нашої країни. А я пішов працювати. Все, як завжди, всім благ.